Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Ще раз хочу відзняти відео з приводу цього срібного браслету і порівняти його з кабошончиком з натуральної бірюзи, який достався в подарунок від клієнтів з Йорданії ще, я не знаю, років 10 тому. Не 10, може 9, 8, десь так. Так ось, показувала я в шоці цей браслет, дуже багато запитань виникло. Головне запитання, чи це дійсно справжня бірюза, і що це справжня натуральна бірюза, і що це саме за браслет. По-перше, раджу вам погугліть вироби китайський експорт. Можна відразу питати в Гугла про браслети, і вам покаже багато фотографій, різні варіанти браслетів. У мене навіть є один на відео з бурштином, з бірюзою багато в інтернеті, з сердоліком, з тигровим оком. Подивитись, зустрічаються з коралом, але це рідкісні. Почитайте саме про цей китайський експорт, що вони робили вплоть до 1970-х років, як вони робили, якою якістю. Давайте зі зворотнього боку знімемо. Навіщо вони робили і яким попитом ці вироби користувалися. Ось дивіться, майже повністю збережена позолота. Ось тут клеймо Сільве. Той, хто знає, бачите, тут видно, що це натуральна справжня бірюза. Єдине, що там пишуть, що натуральна бірюза коштує від 1000 доларів за карат. Люди, вибачте, це саме так, як і в бурштині. А ось тут стоять клейма ще. Але я їх погано бачу і, скоріш за все, а ну спробуй збільшити їх, будь ласка. Ну, скоріш за все, це якісь китайські специфічні клейма, їх не розгледіти. Мені, наприклад, нічого не видно і мені вони ні про що не кажуть. Ну, це все максимально, що можна показати. А тепер так само покажемо камінчики. Бачите, вони не закриті, тут гарно видно все. Філігранний браслет дуже гарної якості. Складається він з 5 елементів. І бірюза, от зараз вона така, як в цьому відео кольору. Світло, світло, зелено. Так, перевертаємо. І ось в мене є кабашончик. Кабашончик.
Цей кабошончик блакитного кольору. Колись його подарували моєму чоловіку в Іорданії. Він туди відвозив пресований бурштин, дорогий пресований бурштин. А йому він їздив, літав разом з моїм братом Андрієм, ви, мабуть, його всі знаєте. Подарувала два ось цих прекрасних кабошона, один наборчик чоловіку, один братові. І ось дивіться, це натуральна бірюза. Я не спец в бірюзі. Я можу вам все розказати про бурштин, але що я вам можу сказати? В бірюзі, так само, як і в бурштині, є дуже дорогі види, а є більш дешеві. І ціна залежить від багатьох факторів. З приводу бірюзи, дорога коштує чистого блакитного кольору без будь-яких включень. Але це не означає, що бірюза буває тільки блакитна. Вона є і зелена, і з якимись прожилками, і з іншими включеннями. Що мене зацікавило, подивіться уважно на цей кабошончик. Бачите, тут якась, як нібито, металева краплина. Я не знаю, що це таке, мені це просто нагадує якусь таку срібну пляму. І якщо уважно подивитися на вставочки в браслеті, то ось вони теж, ці срібні крапельки. А ну-ка, спробую їх показати. Вони маленькі, але їх видно. Тут теж зустрічається. Хто сумнівається, що це натуральна бірюза, ну, звісно, мені не складно віднести це в наш гемологічний центр. Тим паче, що я проживаю в Києві і неоднократно це вже робила. Просто погугліть. Той, хто не знає, що таке китайський експорт. Це не те зараз, що там робиться в них в підвалах. Це дуже гарні вироби. Я вам, мабуть, в цьому відео додам. Ось вони, ці срібні краплинки. Може, хтось добре розуміється на бірюзі. Підкажіть, будь ласка, що це може бути. Ось так вони. Тут вона взагалі велика. Якщо дивитися на світлі, їх декілька. Ось ця велика, ось вона. Бачите, як срібна графітова і багато маленьких. А тут є одна, на іншому камінчику, якщо роздивлятися гарніше, вони теж всі ці включення такі невеличкі є. І ось ще подарували такий агат.
Теж кабошончик, це під кулончик, а цей під каблучку. Ну, вони в мене так лежали, і я вчора про них згадала, коли було дуже багато запитань щодо бірюзи. З іншого боку, давайте ще раз подивимось. Цей браслет купила я випадково, дуже випадково. І вважаю, що ціна була така гарна, ну тому я його і купила. Ось. Ну, звісно, що це не говліт, як зазвичай продаються вироби під назвою бірюза, це фарбований говліт. Ось все, що я маю, я вам показала. В кого ще є які запитання, пишіть, буду рада спілкуванню. Всім гарного вечора.